Коли святкувати Різдво Ісуса Христа і коли буде Новий рік? Знаєте, ні в одній церкві я не могла зрозуміти, що таке Різдво і як його святкувати. І тільки наш пастор Станіслав Салтаненко просто елементарно, доступно нам пояснив. Спочатку ми народжуємося, а тоді в нас іде літочислення, тобто нам рахуються роки. А як зробив Сталін? Тобто він зробив спочатку Новий рік, получається, а тоді тільки Різдво Ісуса Христа. Тобто перекрутив навпаки. Ісус ще не народився, але почалось літочислення. Але літочислення починається від Різдва Ісуса Христа. І ми всі живемо від літочислення Ісуса Христа. А наш пастор Станіслав показав, що 25 грудня народження Ісуса Христа проходить 8 днів. І 8 днів у євреїв робили обрізання. І після того, як роблять обрізання, це є завіт з Богом, це укладання з Богом договору. І тому спочатку ми святкуємо Різдво 25 грудня, а далі уже йде Новий рік. Так як ми народжуємося, і тоді йде літочислення. Так само Різдво Ісуса Христа – це його день народження. І тому СРСР зробили Різдво 7 січня, щоб витіснити Бога. Це зробив Сталін. І якщо я підтримую цю пропаганду, святкую Різдво 7 січня, то я за це буду відповідати перед самим Богом. Тому що від того, що я буду переписувати історію, істина від цього не зміниться. Тому що Різдво – це народження Ісуса Христа. І головним на святі є Ісус Христос, а не якісь обряди і традиції. Якщо ви не маєте церкви, не маєте пастора, не маєте наставника, тоді приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже, щоб спасти свою душу, щоб духовно возростати. І ми молимося за кожного з вас і благословляємо.